Синьо-жовті стрічки та патріотичні написи – це те, що вкрай дратувало окупантів у Херсоні і за що місцеві жителі могли опинитися в рашистській катівні. Про патріотів, які, ризикуючи життям, чинили опір загарбникам, далі у сюжеті.
двадцятичотирьохрічний Іван – один з учасників українського спротиву окупантам у Херсоні. Каже, дев'ять місяців окупації були найтяжчими в його житті.
Здесь нельзя было даже днем спокойно выходить. То есть ты выходишь из дома, не факт, что ты вернешься. То есть вот так вот здесь у нас жилось.
Ось ця сіра п'ятиповерхівка не вирізняється з-поміж інших будинків. Раніше тут вирувало життя. Приміщення здавали під офіси, спортивні зали та кав'ярню. Окупанти ж принесли свій руський мір. З будинку зробили катівню, де зазнавали тортур сотні українців.
Здесь в подвальном помещении были пыточные. Били, не кормили, морили голодом. Током били по гениталиям, скажем так. У меня вот сосед, допустим, он шел возле конкретно этой пыточной и начал кричать «Слава Украине!». На следующий день в одиннадцать утра приехала, ну, к нам во двор общий, пакет на голову увезли. Он двадцать четыре дня у них пробыл. Я его когда встретил, мы с ним разговариваем, а у него слезы на глазах. И видно, что просто ну, морально человека нету.
Попри небезпеку, чимало херсонців чинили опір загарбникам. Іван з однодумцями здирали російські пропагандистські плакати, знищували банери та спалювали російські триколори.
Устраивали акции, рисовали, ну, желтые стрічки. Вот даже один из знаков наших. А вот на памятнике. Флаги по всему городу наши украинские рисовали, красками, ленточки вязали. То есть боролись, боролись как могли. Ихние флаги зарисовывали. Прям, ну, прям под оккупацией. Они, конечно, потом вычисляли, кто это делал. И ребят, честно, буквально я троих конкретно знаю, кто занимался, я их больше не видел.
Зі сльозами радості Іван пригадує день визволення Херсону. Каже, інтернету тоді не було, лише ходили чутки, що має зайти українська армія. Спочатку він побачив херсонців із синьо-жовтими прапорами, а згодом українських захисників на центральній площі. Перше, що зробив, пішов здирати залишки російських лозунгів.
Растянули флаг, и мы туда-сюда. Все люди ездили, снимали. Слава Украине, люди плакали. Да, военные говорят, что как встретил их Херсон, ни один город так не встречал.
Окупанти продовжують тероризувати Херсон постійними обстрілами. У місті частково немає світла, води й тепла. Проте Іван із коханою вирішили не полишати місто. Він призупинив свій суші-бізнес і зайнявся волонтерством.
Будем отстраивать наш город, помогать пенсионерам. Бо, как говорится, если вся молодежь, все люди уедут, здесь остались пенсионеры, инвалиды, как они будут жить? Они просто умрут здесь. Без еды, без отопления, без света.
Нині Іван співпрацює з організаціями та волонтерами, які допомагають херсонцям вижити у надскладних умовах. Каже, нині тут вкрай бракує харчів, побутової хімії, підгузків та інших предметів гігієни. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть та напишіть коментар. Тоді більше людей побачать цей випуск.